Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! З вами Православний вісник, програма про те, як знайти небесний сенс у земних буднях. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми: зазирнути вперед або анонс найважливіших подій наступного року, передріздвяні будні та свята українського православ'я у традиційному телелітописі, казка чи реальність або про святого Іллю Муромця з Києво-Печерської лаври. Звісно, це далеко не повний перелік того, що ми підготували для вас, намагаючись розповісти про життя церкви з перших вуст, без фейків та спотворень. І сьогоднішній випуск напередодні Нового року обов'язково подарує вам багато нових відкриттів. Але для того, щоб кожен наступний вісник був ще цікавішим, прошу вас, відзначайте те, що сподобалося лайками, робіть репости та не забувайте про підписку. А найголовніше – коментуйте, бо саме це є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам формувати порядок денний кожного наступного вісника. Ось і завершується дві тисячі двадцять третій рік. Ще один рік, опалений вогнем страшної війни. Рік рясно политий сльозами і кров'ю. Рік відчаю і надій, важких втрат і несподіваних здобутків, вибухової ненависті і всеперемагаючої любові. Рік, усвідомлюючи складність якого можна було б напевно збожеволіти, якби, якби не Христос, руку якого ми щодня протягом цього року відчували у своїй руці. Що робити далі, стоячи на порозі нового року? Відповідь одна – перетнути цей черговий Рубікон, міцно стиснувши руку Спасителя. Та спробувати в цей момент трохи зазирнути в майбутнє, позначивши його час духовним маркером.
З настанням Різдвяних свят завершується календарний рік, і, звичайно, ми в очікуванні нових подій, які принесе нам рік наступний. Рік дві тисячі двадцять четвертий для нас важливий тим, що це рік ювілею нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, а також десятилітнього ювілею його предстоятельського служіння на Київській кафедрі. Тому, звісно, ми благаємо Господа, щоб Він примножив літа нашому предстоятелю, і дякуємо Богу за те, що маємо такого першосвятителя.
В наступному році виповнюється дев'ятсот п'ятдесят років із дня упокоєння преподобного Феодосія ігумена Києво-Печерського. Ця подія буде одною із центральних подій наступного року. Також в наступний рік ми будемо відзначати тридцять п'яту річницю від дня відродження славетних київських духовних шкіл після того, як вони були закриті в часи богоборчої радянської влади. І також наступного року виповнюється тридцять років відновлення діяльності славетної Почаївської духовної семінарії, випускниками якої стали сотні тисячі священнослужителів Української православної церкви. У дві тисячі двадцять четвертому році Свята Православна Церква буде по-особливому прославляти святого праведного Іону Одеського, адже наступного року виповнюється столітній ювілей з дня упокоєння цього святого праведника, відомого далеко за межами Одеси. Також сто років з дня успіння ще одного великого святого, шанованого по всьому світу, преподобного старця Паїсія Афонського. Слід зазначити, що наступного року свята Успенська Одеська обитель буде відзначати особливий ювілей двісті років з дня свого заснування. А також ми будемо вшановувати особливо святу Успенську Святогірську лавру, яка буде святкувати двадцять років дарування статусу лаври своїй обителі. Ці та багато інших ювілейних свят стануть окрасами наступного року, адже ми дякуємо Богу за те, що Українська Православна Церква має надзвичайно велику кількість святинь, має надзвичайно велику кількість угодників Божих, які прославлені не тільки на землі, але і на небі, і їх ювілеї стають особливим приводом для того, щоб гуртуватися навколо святого православ'я і дякувати Богу за те, що ми маємо в нашій святій православній церкві.
Останній день року – це привід замислитись про скороминучість часу. Недарма в народі кажуть: все минається, лиш одна правда лишається. Тож проаналізувати, що в житті українських православних вірян було зроблено у відповідності до правди Божої, допоможе черговий випуск телелітопису.
двадцять шостого грудня відбулося останнє у дві тисячі двадцять третьому році засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Засіданню, що відбувалось у резиденції предстоятеля церкви Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії, передувала божественна літургія у монастирському храмі на честь всіх святих.
Богослужіння, до якого долучились предстоятель та архієреї нашої церкви, очолював постійний член священного синоду митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Засідання проходило під головуванням блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Під час роботи було заслухано звіти голів синодальних установ, розглянуто питання церковного життя та підбито підсумки за рік, що минає. Більш докладно про ухвалені рішення розповідає керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній.
Розглянувши рапорти єпархіальних архієреїв, священний синод затвердив намісника Свято-Пантелеїмонівського чоловічого монастиря Одеської єпархії та звільнив настоятельку жіночого монастиря на честь Іверської ікони Божої Матері у урочищі Юзефін Сарненської єпархії. Для богослужбового використання в Українській православній церкві затверджений текст служби на честь ікони Божої Матері Володимирська Десятинна, яка знаходиться у Різдва Богородиці Десятинному чоловічому монастирі міста Києва. Підбиваючи підсумки, священний синод відзначив, що у дві тисячі двадцять третьому році вперше в новітній історії Української православної церкви особливого загострення набули факти кримінального переслідування ієрархів, духовенства та вірян Української православної церкви. Великий резонанс як в українській, так і у світовій спільноті викликали судові процеси над преосвященними митрополитами Тульчинським і Браславським Іоаннафаном, Вишгородським і Чорнобильським Павлом, Черкаським і Канівським Феодосієм, Банченським Лонгіном. У всіх цих випадках підстави притягнення до кримінальної відповідальності та докази, якими обґрунтовують обвинувачення, мають сумнівний характер. Також сумними для Української православної церкви є наслідки війни, що, на превеликий жаль, вже другий рік триває в нашій державі. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року загиблими є чотирнадцять священнослужителів Української православної церкви, ще двадцять кліриків отримали поранення. П'ять представників нашої церкви вважаються зниклими безвісти. Зруйновано сто дев'ятнадцять храмів та молитовних приміщень. Від обстрілів пошкодження отримали триста двадцять дев'ять храмів. Крім того, через військові дії були зруйновані або отримали значні пошкодження тридцять монастирів.
Священний синод завершив роботу звітами про діяльність синодальних установ Української православної церкви у дві тисячі двадцять третьому році. Таким чином, незважаючи на усі складнощі війни, переслідування ієрархів, священнослужителів та вірян нашої церкви, Українська православна церква продовжує неухильно виконувати свою спасительну місію, не відступаючи від віровчительних істин та церковних канонів, надає духовну підтримку усім, хто цього потребує, та спрямовує свої зусилля для надання соціальної та гуманітарної допомоги постраждалим від війни і військовослужбовцям Збройних сил України.
тридцять першого грудня у неділю святих отців перед Різдвом Христовим блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив чин великого освячення храму на честь світлописаного образу Пресвятої Богородиці у Дарницькому районі міста Києва. Після освячення оновленої церкви предстоятель звершив божественну літургію. За божественну літургію блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розповів вірянам про особливості родоводу Ісуса Христа, який звучав сьогодні у православних храмах у викладі Євангеліста Матфея. За літургію помолились про мир на нашій землі, про позбавлення від ворога та за українських захисників. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Сергія Дем'янчука. Новий диякон служитиме у Хрестовоздвиженському храмі на Подолі. Після відпусту предстоятель привітав настоятеля храму протоієрея Валентина Павленко та парафіян з неділею святих отців. Благодійникам, які доклали зусиль для благоустрою храму, блаженніший митрополит Онуфрій вручив церковні нагороди. Насамкінець архіпастир благословив усіх учасників святкового богослужіння.
Напевно, не знайти таку людину, яка б не чула казку про Іллю Муромця. Особливої актуальності образ цього богатиря набув у новітній час. Хтось намагається приватизувати героя до свого пантеону, хтось до свого. І лише українці з повною відповідальністю стверджують: легендарний переможець Солов'я-розбійника наш.
Адже насправді був історичною постаттю, перебував у лавах дружини київського князя, долав численних ворогів Київської держави, а скінчив земне життя ченцем Києво-Печерської лаври. При цьому походив преподобний Ілля не з далекого Мурома за тисячі кілометрів, а з містечка Моровськ Чернігівської області. Ось чому в стародавніх літописах його називають Ілля Моровлянин.
На самому початку нашого світського календарного року стоїть ім'я преподобного Іллі Муромця. Достовірних відомих відомостей про його життя практично не збереглося. Ми, напевно, знаємо, що він справді був воїном, що проводив час у боях, був поранений і закінчив своє життя у постризі в Києво-Печерському монастирі. Найбільше в образі преподобного Іллі приваблює поєднання внутрішнього спокою, врівноваженості та скромності зі справді неабиякою силою та відвагою. Він не розпалювався, як це часто буває у бою, від вигляду крові та смерті, а від того зберігав тверезість і милосердя до поваленого ворога. Він не переходив межу власних моральних підвалин, не робив більшого, ніж необхідно для захисту батьківщини від печенігів і хозарів. За таких якостей для преподобного Іллі була пряма дорога від воїнів земних до воїнів небесних. Недарма преподобний Ілля Муромець є покровителем воїнів і всіх тих, хто бореться за правду і істину. Ім'я преподобного Іллі Муромця, що лунає на самому початку календарного року, ніби нагадує, що кожний християнин, незалежно від його обдарувань, здібностей і талантів, є воїном Христовим, покликаним разом із Богом до перемоги над сатаною. Воїн може бути і зовні, і внутрішньо спокійний, але він завжди спрямований до перемоги. У нього завжди є мета і мотив, за які він готовий боротися і заради яких готовий терпіти труднощі. Врівноваженість і зібраність не виключають гарячковість і рішучість померти за праве діло. Саме цього нас вчить образ преподобного Іллі. Нам, сучасним християнам, необхідно намагатися перейняти цей ідеал в твердості і принциповості відносно нашого сьогодення. Ми не можемо не захищати свої святині. Однак цим же захистом маємо показати гонителям справжню віру і мудрість православ'я. Віра не вбиває, не вибиває вікна, не ламає кістки, вона удухотворяє і зцілює, вона змінює життя і відкриває Бога. Згідно з життям, преподобний Ілля Муромець прожив лише п'ятнадцять років від моменту зцілення від паралічу до смерті в монастирі. І за цей короткий термін скільки всього він встиг досягти.
Ми ж буваємо десятиліттями ходимо у храм, а коефіцієнт корисної дії на виході мінімальний. Воїн не буває вічно воїном. З часом настає мир. Боротьба закінчується, час випробувань минає. Настає тиша і оцінка виконаної або не виконаної роботи, аналізи досягнень або подій. Так і в нас з вами мине життя, мине час драми. І якщо його буде згаяно, то тоді ніяк не виправдаємося перед Богом. Приклад преподобного Іллі Муромця говорить нам про те, що і в короткий термін можна багато чого встигнути. Нехай же цей страш нового року надихне нас на боротьбу з гріхами, укріпить в вірі, а сам новий рік стане тією точкою відліку до нового, щасливого і мирного життя за Божими законами.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо робити репости, ставити лайки, запрошувати друзів та активно коментувати. Усе це допоможе віснику продовжити виконувати свою місію з максимальною ефективністю. І я сподіваюся, що ми продовжимо наше спілкування в новому дві тисячі двадцять четвертому році. Дай Боже, щоб він став роком завершення війни та настання миру. Для цього потрібно невпинно молитися про це, додаючи прохання про наших воїнів-героїв, про постраждалих та знедолених, про медиків, рятувальників та волонтерів, про об'єднання нашого суспільства в єдину потужну родину. А ще потрібно усвідомлювати, що і цей новий рік, на порозі якого ми стоїмо, теж вираховується від однієї з найбільших подій в житті людства – від Різдва нашого Спасителя. Тож нехай світло Його любові завжди буде з нами. Христос посеред нас і є, і буде.